А тепер докладніше про наслідки ворожих ударів. У Харкові троє потерпілих, понад півтора десятки атак з повітря росіяни завдали по Київському району міста. Там зруйновано та пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури. У Вінниці ворожі влучання фіксували відразу на кількох ділянках. Є восьмеро поранених. А також прильоти в області. Цілями окупантів стали житлові будинки. Минулося, на щастя, без потерпілих. А по Кривому Рогу на Дніпропетровщині окупанти вдарили ракетою і майже трьома десятками шахедів понівечили промисловий об'єкт. Відомо про потерпілого підлітка. В нього тяжке поранення живота. В місті були перебої зі світлом, але зараз живлення відновили. Загибло і п'ятеро поранених в Нікополі. Місто ворог обстріляв із важкої артилерії. Пошкоджено банк, перукарню, магазини, аптеку, багатоповерхівку. Атакував ворог вночі Черкащину поблизу Умані. В селах пошкоджено з десяток будинків, ферму та лінії електропередач. Зайнялися поля пшениці. Спалахнула пожежа і внаслідок обстрілу Ізмаїла, це вже Одещина, там уражено інфраструктурний об'єкт. Вночі та вранці під ударом безпілотників була і Сумська громада. Росіяни поцілили в підприємство, пошкоджені будинки та сільгосптехніка. Загалом по регіону скинуто сорок кабів, є загиблий. Також є жертви в Куп'янську та Вільхуватській громаді на Харківщині. По них росіяни вдарили еф пі ві дронами, пошкоджені три будинки. В Ізюмському районі згорів лан пшениці. А вночі росіяни атакували низку регіонів України. Найбільше дісталося центральним областям. У Вінниці, нагадаю, влучання фіксували відразу на кількох ділянках. Були пошкоджені інфраструктурні об'єкти. За останніми даними, там восьмеро поранених. На одній з локацій рятувальники гасили велику пожежу. Є прильоти і в області. Цілями окупантів стали житлові будинки. За попередніми даними, там минулося без потерпілих. І зараз на прямому зв'язку зі студією Т С Н маємо Наталію Заболотну, заступницю голови Вінницької обласної військової адміністрації. В неї дізнаємось більше про наслідки російських атак. Доброго ранку і дякую, що долучились до ефіру. Чи вже відомо, чим саме ворог атакував регіон сьогодні?
Сьогодні Вінниччина зазнала масового обстрілу, двадцять вісім Б П Л А летіли над Вінниччиною. Дякую силам П П О за те, що вони відпрацювали по повітряним цілям, але, на жаль, ми також і маємо влучання по промисловим об'єктам цивільної інфраструктури і по житловим будинкам.
Що відомо про стан поранених? Чи досі актуальна ось ця цифра восьмеро уражених людей?
Так, у нас восьмеро потерпілих, з них п'ять з опіковими травмами, Ми щойно відвідували наше опікове відділення Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова, де їм надається допомога. Там двоє у важкому стані. Ми спілкувалися з рідними і близькими, а також з іншими потерпілими. Ми пояснили їм про те, що усі, хто постраждав сьогодні, вони від У В К Б ООН через громадську організацію «Право на захист» отримують допомогу в розмірі десять тисяч вісімсот гривень на кожного постраждалого та члена їх сімей.
Отже, знаємо, що атаковано інфраструктурні об'єкти, цивільні об'єкти. Чи можна поточнити, що саме і чи вдалося вже загасити ось цю величезну пожежу, яка вирувала на місці обстрілу зранку? Щойно ми бачили її кадри на екрані.
Так, станом на зараз ліквідовано усі пожежі. Вони були в кількох локаціях по місту Вінниця. Зараз тривають розбір конструкцій і ліквідація, власне, наслідків. Я хочу сказати, що загалом для ліквідації пожежі було задіяно сто вісімдесят дев'ять осіб особового складу Головного управління Де Ес Ен Ес, Головного управління Нацполіції, Нацгвардії, а також представників комунальних служб, сорок одна одиниця техніки, в тому числі був залучений пожежний потяг від Укрзалізниці. Я дякую усім хлопцям і дівчатам, які тут працювали зночі, і станом на зараз пожежі ліквідовано, і ми працюємо далі над фіксуванням наслідків. Також хочу сказати, що сьогодні по області постраждали і житлові будинки, загалом дев'ятнадцять приватних домогосподарств постраждало. Є дві будівлі, які зазнали значних руйнувань, майже е, знищені. Решта різного ступеню ушкоджень, і покрівля, і е, вікна. Е, на зараз в усіх громадах працюють представники від комісії спільно з органами місцевого самоврядування для фіксації наслідків, щоб в подальшому е, прийняти рішення про допомогу постраждалим людям.
Я дякую вам за подробиці. На прямому зв'язку зі студією Т С Н була Наталія Заболотна, заступниця голови Вінницької обласної військової адміністрації, про російські удари по цьому регіону.